Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку. А прогулянка наша буде на городі, де ростуть овочі. Давайте ми з вами подивимося, що в нас зображено на картинці. Якого кольору цибуля? Яку геометричну фігуру нагадує цибуля? Де росте цибуля? На городі чи в саду? А що це у нас? Якого кольору капуста? На яку геометричну фігуру схожа капуста? Де росте капуста? В саду чи на городі? Який овоч ми бачимо ось на цій картинці? Якого кольору огірок? На яку геометричну фігуру схожий огірок? Де росте огірок? В саду чи на городі? І як ми лагідно можемо сказати на картоплю? Картопелька. Як ми лагідно можемо сказати на кабачок? Кабачечок. Молодці. Як ми лагідно можемо сказати на буряк? Бурячок. А як лагідно ми скажемо на перець? Перчик. Вірно. А ось до нас завітала Оленка, і вона пропонує вам назвати страви, які можна приготувати з картоплі. Які страви можна приготувати з капусти?
Супер, дітки! Давайте пригадаємо, що сьогодні ми робили на занятті. До нових зустрічей!